Рівнянин Віталій Голубєв у кінці року звичайними листами відправляв книги кільком людям. Каже, тоді у відділенні Укрпошти були перебої з марками. На його листи їх теж не наклеїли, але кошти за це взяли.
А конверти ті відклали десь у бік і сказали, що марки ми наклеїмо вам потім. Я не впевнений, що ці листи взагалі були відправлені, тому що всі претензії почалися приблизно в один час. Тобто я переконаний, що це одна партія листів, насправді, які вона десь поклала, можливо, в шухляду, десь під стіл, можливо, у передноворічній метушні про них просто забули, і вони досі десь припадають пилюкою на поштовому відділенні.
П'ять адресатів листів від Віталія Голубєва так і не отримали. Ця ситуація обурила чоловіка.
Після неодноразових нагадувань зі мною зв'язалися представники Укрпошти і пообіцяли з'ясувати ситуацію, але це було минулої п'ятниці, сьогодні у нас четвер, досі ніякої відповіді я не отримав. Я наполягаю на тому, що незважаючи на те, що це звичайне поштове відправлення, не рекомендоване, я як клієнт маю право на компенсацію тих збитків, які були завдані у результаті недобросовісних дій працівників Укрпошти.
Рівнянин написав пост про дану ситуацію у соцмережах. Чимало людей його підтримали, теж висловили своє невдоволення роботою Укрпошти.
Я також розчарована послугами Укрпошти, хоча в більшості виною є людський фактор.
А яка різниця звичайним чи рекомендованим? Листи не повинні пропадати. Виходить, Укрпошта визнає про втрату звичайних листів, бере кошти і не несе відповідальності. А рекомендовані у мене просто повертались, були випадки.
Ми на роботі теж стикнулися з подібною неприємною ситуацією через Укрпошту. Перед Новим роком відправляли пакет документів у міністерство. Кожен додаток в окремому файлі. Були в шоці, коли нам звідти зателефонували і з величезним обуренням звинуватили у пересиланні жахливої макулатури. Як виявилося, до них все прийшло розірване і без файлів.
В Укрпошті, кажуть, по кожному конкретному випадку завжди розбираються. Кореспонденція з Рівного відправляється. Куди дівається дорогою, це вже питання не до них.
Ну, тому що не буває, щоб ми не могли відправити пошту. Я правда стверджую, що не такі великі об'ємні ми приміщення, щоб десь можна було покласти і не побачити. Опять же, відкриті столи, не зашиті тумбочки, нічого не могло не впасти, не залежатись. Можливо, де поштові скриньки поламані в кінцевому пункті призначення, можливо, там абсолютно і не до поштовиків треба задавати запитання.
Відповідно, компенсовувати збитки за згублені звичайні листи поштарі не можуть, хіба за рекомендовані. Радять користуватися ними тим споживачам, хто надсилає важливі речі, документи та інше. Мовляв, різниця у ціні мінімальна.
Якщо споживач бажає відправити книжку по Україні, зважуємо, вага триста сімдесят грам. Якщо ми відправляємо простим листом, Е, Це буде коштувати двадцять чотири гривні. Відправляємо рекомендованим. Це буде коштувати тридцять одна гривня. Якщо ми відправляємо стандартним способом посилочкою, це буде коштувати двадцять сім гривень. От. І якщо ми відправляємо швидким способом експрес, це буде коштувати тридцять дві гривні. Тобто ми бачимо, що різниця не суттєва, але заплативши на три гривні більше, ви відслідкуєте дане своє поштове відправлення на будь-якому етапі обробки. І гарантовано воно буде вручено в руки отримувачу.
Поки поштарі роздають поради, як надійно відправляти листи, споживачі, які їх втратили, чекають, якщо не компенсацію, то хоча б вибачень. Кажуть, підприємства завжди повинні дбати про свою репутацію.
З допомогою інших служб жодної такої ситуації, жодного нарікання за весь час не було. А тут за місяць більше п'яти звернень. Ну, очевидно, це привід звернути увагу на якість роботи.
Приносимо вибачення за роботу в цілому нашої Укрпошти і в подальшому надіємося на розуміння.
Анна Цук, Олександр Бойко. Новини Рівного.